Що ж, їдемо далі. З того, що я зрозумів, цей патрончик, який отут накручений, це для сверла. От ми його знімаємо. Звичайний такий, видно, не видно, як в дрельки. Далі йдуть в комплекті дві цанги. Ну, знаю, одна може на міліметр, друга на три. То вже по ходу будемо проб-, треба пробувати, бо... Бо! Вставляємо цангу. Беремо ось такий, як його назвати, патрончик, не патрончик. Вкручуємо шланг, трос. Вставляємо в цангу і затискаємо. І прикручуємо. Для цього нам довелося, крім патрончика, зняти ще ось таку штуковину. І тепер дивимося, що з того буде. Так, на другому боці троса такий самий патрончик і ще одна цанга. Тобто виходить, що в комплекті якби три цанги і один патрончик кулачковий, назвемо його так. Що, попробуємо сюди щось вставити, наприклад, таку штуковину. Це пишуть, що це алмазний гравер. Включаємо. Працює. Ну, правда, поки щітки не притерті, воно трошки запах дає, ну, що не зробиш. Тобто тросик працює. Як знову. Знімаю, так що нічого не видно.
Знімаємо трос, без нього буде зручніше показувати це все діло. Фіксатор валу. Зняли трос. З тросом все зрозуміло. Що де далі в комплекті? Так, цю гайку закрутимо сюди назад, там де вона має бути. Як ми сказали, три цанги. Одна запхана в тросі, одна зараз отут і одна отут. Патрончик кулачковий, ось такий. Ну, я підсуну, щоб може так буде краще. О. Такий як, ну, для сверла на дрельку. Дві баночки. То, що я казав, думав, що тут полірувальна паста. Ні, полірувальної пасти в комплекті нема. Або купувати, або користуватись то, що є, радянська паста Гоя. Круги обрізні. Не рахував я скільки їх. Ну, трошки є. Пише, що алмазні. Чи так, чи не так. Щось будемо різати, будемо знати. Круги досить тоненькі, може по пів міліметра. Ну, штук тридцять-тридцять п'ять. Ну. Закриваємо. Друга баночка. Кружки шліфувальні. Ну, грубо говоря, звичайний наждак. Чіпається воно. Де воно? Це не то, то не... Ага, ось воно. На ось таку штуковинку. Тут є ключик для затискання патрону і з другого боку викрутка. Ну, викрутка не зовсім зручна, можливо, краще навіть користуватися якоюсь своєю. Є дві шайбочки. Ну, тобто беремо цей кружок, дирочка, гвинтик, шайбочка і закручуємо сюди назад. От так виходить. Після чого знов вставляємо в машинку. Таким самим чином чіпаємо отаке, такий шліфувальний круг. Пишуть, що ним ножі добре точити. Не знаю, не пробував.
Звичайно, всі запчастинки дрібонькі, маленькі, тому треба акуратно, щоб не загубити. З цим розібрались, з цим також. Так, зараз запис зупинимо, щоб не, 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 не мотати напрасно. Так, це все зложили, скидали в одне місце, закрили, поставили в бік. Далі маємо таких п'ять шліфувальних, ну, не знаю, циліндриків з наждака. І отаку річ з резиновою насадкою, як воно працює. Тут треба його трошки відкрутити. Ай, яке воно все дрібоньке. Відкрутили, насадочка стала вужча. Тепер населили циліндрик, затягнули, резинку роздуло, закріпилось. Цим зрозуміло. Ну, а де відпало. Відпало, відпало і куди впало? А? Ага, лишилося тут. Понятно. Закручуємо його назад. От про що я говорю? Треба акуратно з цим, бо все воно дуже і дуже дрібоньке. Ладно, поки я це кручу, я запис зупиню. Так, пишемо далі. Так, ключ. Викрутка ця, звичайно, надзвичайно незручна, тому краще застосовувати щось інше. Ставимо тут. Так, про це ми розказували. Про цанги ми розказували. Дві алмазні фрези. Ну, пишуть, що алмазні, якась напилка є, але їх тільки дві. Тобто, хто хоче щось пофрезерувати, мусить собі докупувати. Про це ми сказали. Два сверла. Одно десь, напевно, міліметр, а друге, може, троєчка. Такий комплект.
Такі шліфувальні, як їх сказати, так, про це коло я казав, про цей круг. Шліфувальні, я знаю, як їх назвати, головки чи як, різних форм, видів, на всі випадки життя. Їх найбільше, якщо не читати обрізних кругів. Ну, не знаю, буду щось шліфувати, буде, буду, буду потрошки тоді розуміти, що, для чого і навіщо. Поки що така от ситуація. Щіточки зачисні. Три пластмасові, вузенька, конусна і така пласка. Ну, розумію, що пластмасові для чогось дуже делікатного. І де воно? Дві, ще десь одна мала бути. А, от вона. Три такі, я знаю, які вони латунні, напевно, мідь чи, чи бронзові. То вже для чогось більш твердого, ну, з них вже волоски позадирались. Ну, то таке. Щітки розхідний матеріал, нікуди не дінеся. І на кінець два полірувальних круга. Одна такий тоненький, маленький в смислі, а другий більший. І для них тримач отак з різьбою. Видно, не видно. Кріпиться воно ось так. Просто накручується і все. І якоїсь трошки пасти бажано, і поїхали. Оце ніби все. Ага, ще отака штуковина є, оця, що я казав, для фрези. Ага, ще є отакий камінь точильний. Що з ним робити, як ним користуватись? Напевно, щось з інструменту на ньому підточувати, але як, не знаю. Така штуковина для того, щоб з гравера зробити фрезу. Ну, все досить просто. Тут викручуємо, сюди закручуємо, затисний винт, вище, нижче, регулюємо, запхали, затягнули. Ну, не знаю, чи я ним колись користаюсь. Ну і працює, і фрезуємо якось такої його. Є та й добре, там буде видко.
Ну і струбцина з штативом. Штатив телескопічний, підіймається досить високо. А от чи він так просто туго вх-, ага, він крут, він крутиться отак, фіксується. Мінус. Бляха-муха. Ну, коротше, не знаю, ще я з ним ще не розібрав. Це таке постіль... постільки, поскільки. Чи він так туго ходить, чи воно якось тут фікс... А ні, фіксується. Прокрутилось, затягнулось, прокрутилось, сунеться, понятно. Ну і тут, напевно, так само мало би бути. Чи воно все разом? Ну, по ходу це вже будемо виясняти, то поки що, поки що воно не горить, як кажуть. Ну, на цьому поки що все.